Укрпошта підняла тарифи просто в купу разів на габарити, але на дрібні посилки також. Тож вони вже на рівні вартості пересилання Новою поштою. Тепер детальніше. Всі ми пам'ятаємо вже, що були до Нового року незадовго підняття цін на пересилання Укрпоштою, але не суттєві. Ми згодні були чекати свою посилку плюс-мінус тиждень, але ми тішили себе тим, що платимо 45 гривень, а не 80, як Новою поштою. Тепер ми платимо 70, решта без зміни. Більше нас тішило те, що ми можемо відправити колясочку за 500-600 гривень, а не тисячу півтори, як Новою поштою. Навіть коли я відправляла колясочку за 800 гривень Укрпоштою, то все одно мене тішило те, що мені не треба шукати вантажне відділення як для себе, так і для отримувача, а також чекати чергу на палетні бокси, борти на Новій пошті, тому що вони завжди в дефіциті. Тож, по суті, з 1 січня 2025 року Укрпошта почала працювати за новими системами розрахунку своїх відправлень, вартості їх розрахунку. Якщо на дрібних відправленнях це ще терпимо, то габаритні відправлення 100% вдарять по вашому гаманцю і не тільки. Тож, до кінця 2024 року я відправляла свої відправлення дитячих колясок по 470 плюс-мінус гривень за одну посилку. Відправляла двома місцями. Рахуємо за допомогою додатку ціну за новими тарифами. Ми вводимо одне місце, посилочка на два місця розрахована, нагадую. Значить, довжина 98 приблизно сантиметрів, ширина і висота по 70 сантиметрів. Більше вона навіть не пропускає. І що в нас виходить? Ого! І це за одну посилку, а їх дві, нагадую, тому що за габаритами до 70 сантиметрів більше вона не йде. 1080 гривень за одну посилку. На сайті Укрпошти офіційному ми можемо ознайомитися з тарифами, розмірами дозволеними, їх сіточкою, скільки це коштує, скільки коштує пакування. Як сказала раніше, коляска займає більше місця, тому, та в принципі коробок в них таких немає на відділеннях, вона не влазить в ті максимальні, які дозволені в них у відділенні. Тому вона додатково ще рахується як ручна обробка, тобто її будуть пакувати не в коробку, а обробляти вручну, тобто запаковувати. І те, що я приношу, в принципі, свої посилки вже запаковані так, що вони можуть просто в космос злетіти, воно, ну, це не враховується. Ну, хрен з ним вже, з тими 50 гривнями. Тут вартість доставки така, що, в принципі, я вже не хочу звертатися туди, я думаю, як і ви, але, ну, побачимо, побачимо.
Якщо вас цікавить, скільки вам обійдеться той чи інший товар, ви можете запросити у відправника його замір, якщо він не зробить вам розрахунок, і розрахувати самі. Або, наприклад, зробити це в зворотню сторону, якщо ви щось відправляєте, щоб розуміти, скільки людина має заплатити вам аванс, наприклад, скільки вийде доставка. Як це робиться? В них є тариф базовий і є додаткова ручна обробка. Базовий тариф розраховується за такими формулами: об'єм, висота, ширина і довжина помножені між собою, ділене на 480. Якщо об'єм вище 120 тисяч, то ще додається 50 гривень за ручну обробку. Я так це розумію. Ось я так порахувала, в мене, в принципі, вийшло те ж саме 1050 гривень за доставку однієї частини колясочки. Їх дві. Тож питання. Цікаво, що ще, окрім вартості пересилки, зміниться на Укрпошті? Якщо це робиться для покращення обслуговування, то, на мою думку, що має змінитися ще? Це ж перше, швидкість доставки, хоча б на рівні з Новою поштою, тому що я знаю, напевно, що є в них машини, їх достатньо, щоб так само швидко мотатися між відділеннями. Друге, це збільшення кількості обслуговуючого персоналу на відділеннях, тому що на Новій пошті ми бачимо дівчат-операторів, ми бачимо хлопців-пакувальників, хлопців-вантажників, водіїв і так далі, і так далі. На великих відділеннях, там, де перегрузка, там взагалі. На наших вантажних відділеннях, де ми здаємо габарити, ми бачимо таких людей. Що ми бачимо на Укрпошті? Я в себе бачу тільки начальника відділення, дівчат-операторів, поштальйонів. І в машині є водій з людиною, яка перевозить документи. Не знаю, як вона називається. Дівчата самі носять ці посилки, немає жодного якогось такого обладнання, яке б це полегшувало робити і так далі, і так далі. Ну і третє, це, напевно, те, що ви маєте надавати людині-відправнику всі ті пакувальні матеріали, які їй знадобляться для того, щоб його посилка доїхала без пошкоджень. Не тільки плівка, не тільки пупирка, не тільки там, що у вас коробки, в які мої посилки, наприклад, не влазять, а й палетні борти, обрешітки і так далі, і так далі, щоб це повністю відповідало вартості цієї доставки. Тому що на даний момент, якщо дійсно так буде виходити пересилання, то це найдорожча взагалі доставка в Україні, що є.